Я Темниченко Леонид Николаевич, временно перемещенная особа. Приехал из Краматорска Донецкой области. Проживаю в місті Бару півтора року. В настоящее время пользуюсь услугами благотворительного фонда «Умас». Дуже благодарний їм. Также благодарний городу за те, що вони оказують допомогу, продуктами, також фінансову допомогу. Дуже їм благодарний. Моя сім'я дуже благодарить їм.
Я Гайчиня Наталя Юрівна, переміщена особа, Херсонська область, місто Берислав. Пользуюся послугами благодійного фонду «Умас». Дякую дуже велике за те, що вони нам допомагають. Я проживаю тут півтори року в місті Бар разом зі своїми дітьми. У мене двоє діток. Дуже їм велике, дуже велике за те, що вони нас підтримують, як можуть, допомагають нашим людям, переселенцям.
Добрий день, я Аметова Ліля. З дитиною, з чоловіком приїхали сюди. Вже більше року живемо тут, в Барській громаді. Дуже часто приходимо сюди, бо тут дають допомогу, різні там харчі, підгузки, особливо для дітей. Дуже багато речей є. Дуже вдячні за те, що вони допомагають нам. Вони такі приємні люди, завжди вітають. Навіть даже родичі взяли в них коляску. Ми дуже їм вдячні.
Добрый день. Я переселенец города Краматорска Донецкой области. По вынужденности пришлось, потому что было такое положение в городе, мы приехали сюда, в Винницкую область, город Бар. Мы приехали шесть человек, наша семья. Мы очень благодарны. Здесь очень хорошо нас приняли, предоставили жилье. Сейчас мы постоянно получаем гуманитарную помощь. Значит, здесь мы получаем гуманитарную помощь и получали дом быта, который находится на площади, от міської рады тоже. Поэтому гуманитарная помощь очень прекрасная, хорошая. Все дают то, что положено для семьи. Дают моющие товары, дают такие обыкновенные пищевые продукты. Вы знаете, очень благодарны не только кто здесь нас выдают, а то, кто нам даже передает эти все гуманитарные товары, потому что люди везде, со всех сторон пытаются помочь, особенно нам, переселенцам, потому что находиться в такой ситуации, как мы находимся, очень тяжело и очень обидно. Ну, мы надеемся, что будет все скоро хорошо. Мы вернемся домой, в родной Краматорск. Мы их очень любим, свой город, но благодарны здесь тоже жильцам этого города и всем, кто э, принял участие в нашей беде. Спасибо вам большое за все и всем спасибо и здоровья крепкого. Поэтому мы очень рады и будем ждать мира и вернуться домой.
Команда Умас в місті Бар Вінницької області сьогодні разом з нашими партнерами фондом «Eneida» будуть видавати набори для внутрішніх переселенців з усієї України, які приїхали до Вінницької області через те, що Росія напала на Україну. Я дякую кожному з вас, хто долучився до цієї допомоги. п'ятсот ось таких продуктових наборів буде видано внутрішнім переселенцям Вінницької області. Команда Умас Вінницької області на чолі з паном Олександром робить грандіозну роботу на місці для того, щоб допомагати людям щодня. Я дякую кожному українцю, кожному волонтеру за кордоном і кожній людині, яка хоче допомогти Україні, таким людям, як живуть в Вінницькій області. І я вас закликаю, долучайтеся до зборів, хто як може, хто як вміє. Якщо може тільки в мережі, можна ставити вподобайки, ділитися цим матеріалом в мережі, тому що робота волонтерів, вона безцінна. Вони вкладають не тільки свою душу, а й всей свій, без виключення, час в цю справу, для того, щоб допомогти кожній людині, яка потребує допомоги. І за цей час вони допомагають не тільки там продуктами, речами, а й всім необхідним, тобто забезпечують людей і меблями, і оргтехнікою, комунікують, вони знають цих людей, вони реально великі молодці і досягають тих результатів, які потрібні для того, щоб люди, які приїхали, могли на якийсь час організувати своє життя. Дякую, Саш.
Дякую вам.
Дуже зразковий філіал, тому що в нас такого в Україні немає. Є тільки в Барі і все у нас. І вам дякую за підтримку самого філіалу, за те, що допомагаєте Саші. І вибачайте, що посвідчення робиться не так швидко. Все. А далі ми будемо починати видачу самих продуктових наборів. Це перша видача від наших партнерів з Великої Британії, і я маю надію, що така видача буде постійною.
Доброго дня. Е, Сьогодні ми е, разом з благодійним фондом «Eneida» зробили такий день видачу е, продуктових наборів в ко- нашій команді, в нашому штабі «Умас». Хочу подякувати всім, хто долучився до цього всього, міську раду нашу, е, нашого голову Савлюка Володимира Васильовича, наших партнерів, фонд «Eneida», нашого голову Умаса в Києві Лінського Артема, та й взагалі всіх людей, хто приймає в цьому участь. Всім бажаю миру, добра і завжди смачної каші. <laughs>
Ми зараз е, у міста Бар Вінницької області. Разом зі мною мій побратим Олександр, який координує діяльність е, е, відділення УМАС у Вінницькій області. Я хочу подякувати фонду «Eneida» за надану допомогу для цим людям, які її потребують на, на цьому місці. От. І до нас долучився міський голова, який допомагає нашому селянам. Я дякую кожному із вас, хто долучається до допомоги е, українцям в цей надскладний час. Слава Україні!